Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Церква – це сім'я Божа. Багато хто втратили своїх близьких та рідних, але в церкві ми маємо духовних батьків, братів та сестер. Їх підтримка неймовірна. Ісус Христос сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Питання лише в одному: який дух править? Якщо справді церква і діти Божі виконують свою роботу, несуть світло і просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення. Тому християн і переслідують, бо сатана знає, що йому буде кінець. Адже там, де приходить світло, настає кінець темряві. Божевілля від людей йде, шори спадають, і люди зі звірів перетворюються на дітей Божих. Для цього і прийшов Христос, щоб людина зробила вибір.